Друзі, отака дерев'яна буде у мене такий горшочок. Сюди засипала вже землі. Зараз дам попелу, пісочку і висаджу отакі дрібніші гладіолуси. Пересипала землею і одні висаджую тут біля туї букетиком таким. Так, зробила тут 3 і 3, 6 ямочок. Взяла компост, взяла, хочу на низ кропиву порізати і попіл, друзі. І зараз посаджу огірочки, пробачайте за звуки. Сатіна, Бетіна і Еколь.
Оцих три сорти. Кропивку зараз так поріжу і на дно дам. Перших два буде сатіна, потім бетіна, по два зернятка кинула і еколь оброблені. І все. Так, розпочинаю посадку томатиків в теплиці, друзі. Хочу тут, де в мене ширша грядочка, висадити низькорослі, а з тої сторони високорослі всього 5 кущиків. А тут буде <clears throat> 12, бо буде в дві полосочки. Поробила ямки, перед тим пролила повністю всю грядку фітоспорином. В ямку залила водички і зараз буду, що я додавати? Буду додавати біогумус потрошки. Буду додавати, у мене там в кульочку є курячий послід, курник і попіл. І все. В кожну ямку буду додавати і садити. Ось так. І ще, напевне, трошки яєчної шкарлупи. Ось така в мене буде посадка. Приступаю. Друзі, помідорки нічку вже переночували. Ось так. Отут високі 5, а тут низькі. Друзі, зробила собі чайок, і тут мені прийшла посилочка від Наталі. А тут мені прийшло. Зараз розпакую, тоді вам покажу все.
Так, тут мені <clears throat> очіток, ой, кажу очіток, флокс шиловидний ще положила Наталя. Такий ярко-ярко-малиновий. Це подаруночок, я так розумію. І молодилка. Ну, вони зараз не покажуть всієї своєї краси, їх треба повисаджувати. Це гарненькі. Заказала дві примулки баляринки. Одна Валентин, оця червоненька, побачила у Оленки на каналі, вона мені дуже сподобалась. А друга Гояді, по-моєму, оця жовтенька. Так, і <clears throat> з групи ломикаменів отаку рослинку заказала. Вона називається саксіфрага, по-моєму, австрійська. І антхіліс. Такий повзучий, ґрунтопокривний. І дуже-дуже цікаве в нього квітування. Я вам ставлю фотографію. Красотенька, красотунька. Зараз піду швиденько їх всіх повисаджую. Ось такі з павутинкою. Ось така маленька посилочка. Наталочко, дякую. Так, друзі, розпочинаю з Богою і з Божою допомогою висаджувати перчик. Хочу, знаєте, що вам показати? Ну, всі кажуть, що перець не можна заглублювати, але по семидольні листочки, я вважаю, можна. Бо дивіться, що він робить. Бачите, отут семидольки були. От він повітряні корінці пускає. Тому я по семидольні отак його і заглублю. Тим більше, що він у мене, подивіться, як повитягувався на вікні, мало йому місця було. Тому його вже мусово садити, бо вже нема просто куди відтягувати. Зараз буду його висаджувати. І все, як завжди, даю біогумус, курник і попіл. І ще, мабуть, компост у мене є, треба використати. Ще у ямочки, в луночки компосту насиплю. От оцю грядочку. Отак хочу з однієї сторони перці дати, а з другої отак баклажани. Спочатку думала поділити отак наполовину, але передумала. З цієї сторони буде більше сонця, і перець все-таки нижчий, а баклажан вищий росте, щоб сонце не затіняв йому баклажан. Ну, не знаю, якось так мені хочеться, спробую. І дивіться, як дощики переходять, який салатик.
Все на очах підростає швиденько, і хотіла вам показати класний сорт редисочки. Вона отака дуже-дуже низенькі в неї листочки, але вона гарненько наростає. А назву я вам зараз скажу. Ось така редиска. Ну, так її не видно. От. Називається Сора. Мені сподобався цей сорт. Така низенька-низенька, але гарненька. Потім прорву на салатик. Я її і там, і там збоку, і тут рядочок. І навіть між клубничку такими пучками також покидала. Посіяла. На айстрочки подивіться. І тут чорнобривчики. Друзі, бачите? От накидала, ще взяла шкарлупку яйця, курника трішки, жменьку біогумуса і присипала це все попелом і зробила таку смакоту. І даю компост. Він у мене, правда, не просіяний. Попадаються всякі камінці. Отак по три лопатки.
О, і так перемішала, перемішала, перемішала. Тоді беру перчик, обминаю його і отак вивалюю. І заглублюю по семидольки оці. І все. І так зі всіма буду поступати. Так, висадила всі. А тепер зараз візьму укорінювач, у мене такий є. Отак припудрю зверху по пів чайної ложечки. Кожен кущик і полью до водички і добавлю янтарну кислоту. Взяла таблетки, розчинила у воді, добавлю до води і янтарною кислотою полию. Так зроблю зараз з кожним кущиком, а тоді замульчую. Друзі, я ще в ці горшочки висадила лобелію і алісум. Посередині потім ще якусь квіточку, може, петунію дам, і щоб воно так пускалось донизу. І дивіться, як довго квітує цей тюльпан. От він, бачите? Той так і не розкрився. Ось він. Ну і все. І сьогодні о, біленькі оці квіточки і білий лілейник. Але щось вони в цьому році мало зацвіли. Як оцей флокс тут квітує. Підживила сьогодні гортензії. Так, все, йду і не можу не глянути на оце чудо. Все, перець і баклажанчики. Фініш. Зараз ще парничком накрию, агроволокном, ну, щоб сонце навіть не попалило, навіть не від того, чи холодно буде. Спробуємо накрити. Все, парничком натягнули і на сьогодні хватить.
І на цій прекрасній картинці буду закінчувати своє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, хороших новин і закінчення війни. До наступного відео. Всім пока-пока. Хочу показати, як була на дачі, відмічали моє день народження, приходить мені на Нову почту повідомлення, що до мене йде посилочка. Думаю, я наче нічого не замовляла, те, що замовила, ще не відправили. <laughs> Ну, приїхали ми з дачі, пішли забирати. І я тільки побачила, що тут написано, я здогадалась, хто це. Це сюрприз-посилка, яка прийшла від Оксанки з каналу Серіал Ксенія. Я сама особисто на Розіні нічого не замовляла, але чула гарні відгуки. Колись Оксанка показувала трояндочку, яка в неї росте, і я їй написала, що мені дуже подобається. Вона запам'ятала і мені таку трояндочку в подарунок на день народження вислала Оксаночка. Зараз я розпакую, покажу, як вона виглядає. Друзі, подивіться, яка вона чудова. В такому горщику Lady of Shalott. Ставлю вам, ну, напевно, більшість знає, ставлю вам фотографію, яка вона. Оксанко, я дуже рада. Дякую щиро за такий просто пречудовий подарунок. Я вас міцно-міцно обнімаю і дуже-дуже сильно люблю. Дякую, дякую, дякую.